Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Центральна виборча комісія України продовжує підраховувати голоси, які вчора були віддані за партії та за депутатів в одномандатних мажоритарних округах на парламентських виборах. На цей час ЦВК підрахувало вже 62% бюлетенів, протоколів, які були зібрані по Україні. Отже, відповідно до даних станом на цю хвилину до парламенту проходять політична партія «Народний фронт», партія «Блок Петра Порошенка», політична партія «Об'єднання «Самопоміч», політична партія «Опозиційний блок», радикальна партія Олега Ляшка і політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». На межі проходження опинилася політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». На цю хвилину вона має 4,69%. Це не для проходження до парламенту «Свободі» не вистачає 0,31%. Тобто трошки не вистачає для проходження до Верховної Ради. Вчора, відповідно до оприлюднених екзит-полів, «Свобода» проходила до Верховної Ради України, але ще маємо час, ще треба підрахувати 38% протоколів. Можливо, «Свобода» все ж таки потрапить до Верховної Ради України. Тим часом один із лідерів блоку Петра Порошенка Юрій Луценко заявив про те, що сьогодні до кінця вечора буде оприлюднено текст коаліційної угоди. Він буде базуватися на президентській програмі «Стратегія 2020», заявив Юрій Луценко. Та в цій коаліційній угоді буде прописано календарний графік законодавчих ініціатив, котрий має підтримати парламентська більшість, заявив Луценко. Ну і в блогосфері активно коментують результати самих виборів. Сергій Нестеренко, політолог, пише на своїй сторінці в Facebook. Результаты Народного фронта по сравнению с результатами блока Петра Порошенко еще раз подтвердили: побеждает тот, кто больше задействует существенные особенности психологии электората, а не пытается навязать ему свои собственные. У широких масс эмоции всегда побеждают логику и мышление, написав Сергій Нестеренко на своїй сторінці в Facebook. Микола Коханівський пише: отже, вибори проминули, результат передбачуваний, система перемогла, олігархи, номенклатура, шахраї знову при владі. Невелике вкраплення патріотів на ситуацію докорінно не вплине. До того ж, порядні люди, отримавши посвідчення ДЕПа, дуже часто стають зрадниками. Батальйон ОУН в цей день, як і останні майже 3 місяці, стояв на позиціях в Пісках. Плюс мобільна група, яку я очолював, поїхала на прифронтовій зоні, щоб охороняти Виборчі дільниці. Наше завдання було просте: якщо десь зривають вибори або сепари прорвуться, присікти будь-які провокації. Кумедність ситуації полягає в тому, що я протягом останніх 10 років мріяв про те, щоб будь-які чергові позачергові вибори зірвати, навіть тоді, коли сам балотувався. Не тому, що я від народження провокатор, а тому, що я розумію, ніколи через вибори українці не підтримують ОСДД. Через вибори у нас завжди будуть панувати Кучми, Яники, Ющі, Сені, Юлі, Петі, а зараз там є велика загроза, що панує Вова, бо націю змушують не воювати, а голосувати, написав на своїй сторінці у Фейсбук Микола Коханівський. Віталій Бала, політолог, пише: розмови про коаліцію вже починають насторожувати, тому краще всього представити програму конкретних дій по вирішенню головних проблем у сфері економіки, питанні війни та миру та зовнішній політиці, залучити спеціалістів для виконання такої програми, а не кумів, партнерів, друзів, партійців, а вже на основі такої програми і об'єднуватись у коаліцію. Хочеться вірити, що здоровий глузд буде присутній, адже і президент, і глава уряду, і голова Верховної Ради мають бути в першу чергу зацікавлені в успішній реалізації такої програми, щоб мати політичну перспективу, а не проблеми. А для цього потрібно запросити на роботу кращих фахівців у цих сферах, котрі будуть здатні адекватно реагувати на ті виклики, що стоять перед Україною. Мають бути відкриті конкурси на заміщення вакантних посад, що звільняються у виконанні закону про люстрацію, написав на своїй сторінці у Фейсбук Віталій Бала. Євген Кузьменко, відомий журналіст та блогер, пише: «Вот не знаю, что страшнее, список проходящих в Раду мажоритарщиков или цикл фильмов «Чужие», все четыре серии. Мне кажется, я уже ощущаю на руках чьи-то липкие ядовитые слюни, и дети в кинотеатре кричат: «Дурной, беги!» Но бежать некуда, мы на одном космическом корабле», написав Євген Кузьменко. Нагадаю, що відповідно до попередніх даних, які оприлюднює Центральна виборча комісія, 70 депутатів, які проходять до нинішнього складу Верховної Ради України, голосували за так звані диктаторські закони 16 січня 2014 року. Власне, це ті закони, які і змусили людей виходити масово на вулиці Києва і спровокували загострення ситуації, зокрема на вулиці Грушевського. Антоніна Фартушна пише на своїй сторінці в Фейсбук: «От така історія. Українці чекають захисту Європи, санкцій Америки, грошей МВФ та самі на вибори нормально не з'явилися. Це по-перше. По-друге, вата і раб в голові в багатьох. 7% опозиційний блок, віра в телерекламу, обіцянки і вила. Як люди можуть говорити про європейське майбутнє, при цьому більше 75% там ніколи і не були, і багато з них не планують. Поки більшість громадян не зрозуміє, що перший крок до великого світлого майбутнього – це відповідальність, сміливі рішення, воля, достаток, освіченість, досвід, хоча б подорожі, європейські цінності будуть мати значення як європейський ремонт в дешевих орендованих квартирах, написала Антоніна Фартушна на своїй сторінці у Фейсбуці. Борис Філатов, це заступник голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації, пише у Фейсбуці про те, що влада насправді підігрує опозиційному блоку. Пришло время сказать. Ну что, читайте правду о том, как киевская власть сливает и продолжает сливать Днепропетровщину так называемым оппозиционерам. Первое. В Кривом Роге, Новомосковске, Павлограде продолжают задерживать подсчет голосов. Установлены многочисленные факты подкупа избирателей, фальсификации, фотографирования бюллетеней на мобильные телефоны. Прокуратура не реагирует. Прокурор Федик просто не поднимает трубку. На все сигналы в администрации президента нам отвечают: не надо драматизировать ситуацию. Второе. Перед выборами был слив конфиденциальной информации из пенсионного фонда. Вилкул за своей подписью адресно разослал малоимущим письмо с обещанием поднять пенсии. Третье. За избиение демонстрантов 26 января никто не наказан. Прислужники прошлого режима, занимающиеся продразверсткой и злоупотреблениями в торговле зерном и хлебом, избежали ответственности, хотя СБУ неоднократно обращалась в прокуратуру. Четвертое. Администрация президента за несколько месяцев не назначила нам ни одного главу райгосадминистрации. Половина районов области фактически обезглавлена. Пятое. В избирательных комиссиях творилась реальная вакханалия с заменами. Ну і як пише Дмитро, як пише Борис Філатов, мы смогли провести по мажоритарке Яроша, его зама Денисенко, даруйте, я победил с огромным счетом. И тут же по нашим районам лидирует объединенная оппозиция. Скажите, как такое может быть, питає Борис Філатов. Сергій Таран пише про те, що насправді парламентські вибори, які завершилися вчора, але це вибори, які не відбулися, за його словами. Спочатку хороші новини, пише Сергій Таран. Вперше в історії України в парламенті буде чітко проєвропейська більшість. Жодне політичне одоробло не зможе розколоти парламент питаннями Європа чи Митний союз, державна українська чи російська, УПА воююча сторона у Другій світовій чи ні. Але на цьому позитив закінчується. Вже зараз можна говорити про перший результат парламентської кампанії. Справжніх виборів поки не відбулося. Відбувається змагання популізму. В центрі всіх політичних проєктів піар лідера. Передвиборчим надпрофесіоналізмом вважалося показати кілька людей з команди того лідера. Вся передвиборча дискусія, реклама, ролики, борди, газети, змагання навколо того, Чий це лідер, чи чия команда є кращою. А якщо щодо стратегій, кроків, перших дій одразу після виборів, чи знаємо, як відрізнятимуться дії Порошенка після виборів від дій Яценюка, чи дій Садового, чи Тимошенко, чи будь-якого іншого? Чи намагалися всі лідерські проекти хоча б спробувати донести до виборців свої програми, чи почати дискусії з іншими політиками, які представляють інші програми? А саме дискусія навколо передвиборчих програм і є суттю передвиборчої кампанії у розвинених демократіях, написав Сергій Таран в своєму блозі на «Українській правді». Ілля Пономарьов в блозі на «Эхо Москви» коментує результати виборів до Верховної Ради. Результаты выборов в Верховную Раду стали неожиданными. Вместо безоговорочного доминирования блока Порошенко в украинском парламенте будет коалиция как минимум из двух практически равноправных сил – Порошенко и Яценюка. Вместо радикал-популистов Ляшко на третьем месте со значительным отрывом партия среднего класса «Самопомощь». Вместо коммунистов наследники регионалов оппозиционный блок. Для Тимошенко же эта рада может стать последней. Удивительно, но националисты из «Свободы» смогли зацепиться за барьер и остаться в составе парламента, хотя и сильно в сокращенном составе. Надеюсь, в правящей коалиции им теперь места не будет. Значительный результат оппозиционного блока говорит о том, что Восток все-таки более склонен к участию к политической конструкции Украины, чем к отделению от нее, написав Ілля Пономарьов на своїй сторінці на «Эхо Москвы». Марк Фейгін, це адвокат Надії Савченко, пише в Твіттері. Теперь насчет избрания Савченко в Раду. Сегодня в Киеве я заберу ряд писем и документов и дальше по приезду начнем оформление ее как депутата. Не лучше было бы Кремлю вступить с Надеждой Савченко в переговоры? Она же теперь депутат, один из лидеров фракции в Раді. Хе-хе, написав Марк Фейгін. Ну і з'явилася інформація про те, що Басманний суд Москви продовжив до 13 лютого термін утримання під вартою української льотчиці Надії Савченко. Судове засідання минуло без Савченко, оскільки українку не хочуть вивозити з інституту Сербського, щоб не переривати стаціонарну психіатричну експертизу. Йдеться в повідомленні РІА Новості. Ось така блогосфера була на цю хвилину. Більше я вже розкажу вам завтра о 14:00. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.